Будь-яке затримання допомоги силою приведе до дуже неприємних наслідків для Сполучених Штатів Америки. Я хочу, щоб це чули ті, хто е, підмовляють до подібних планів. Перше, це означатиме ускладнення ситуації Сполучених Штатів Америки з Європою. Друге, це ускладнення ситуації в рамках НАТО. Перше, це повний провал політики Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Дорогі панове, дорогі партнери і союзники, є проста річ у нинішній ситуації. Якщо хтось думає, що можна в одинці Сполученим Штатам, Україні чи Європі вислизнути якось, або зробити вигляд, що нас не цікавить все, що робиться на Близькому Сході чи в Україні, ви допускаєте дуже глибоку помилку. Тема торгівлі України, її необхідно, територію України, її необхідно в принципі забути. Тому що пауза, несправедлива пауза по відношенню до України, вона з часом породить глобальну війну. Це повний аналог Мюнхенської угоди. Тому вся оця гра на тактичних інструментах, які не спираються на серйозні силові механізми, недопустима. Я приймаю тільки загальний правильний підхід, шлях до миру через силу. Але не вздумайте в цій ситуації торгонути територією або справедливістю. Як тільки ви наступите на ці граблі, попереджаю, ці граблі ударять по Сполучених Штатах Америки першими. Чому? Тому що трісне вся ваша підтримка на Індо-Тихоокеанському напрямку. Тому треба задумуватися про ці речі. Перше, на що найважливіше, це зберегти НАТО і єдність в системі НАТО. Тут необхідні зовсім інші механізми. Такою, як сьогодні є Європа в оборонно-промисловому секторі, її створила Америка. Киньте говорити всякі лозунги про те, що Європа винувата. Панове Сполучених Штатів Америки, ви її такою створили. Прийміть цей хрест на себе. Вона пручалася довгий час, але ви так і не збагнули, що необхідно робити. Ви паралізували її оборонно-промисловий комплекс, а тепер вимагаєте від неї трьох відсотків чи чотирьох. Вона виросте для цього. Вона себе зможе з часом захистити, але для цього треба усвідомити, це ви її такою створили.
Тепер щодо допомоги Україні. Це ви в Україні відібрали ядерну зброю. Ви на тому наполягали. Ви погрожували не підтримувати незалежність. Що ви в нинішній ситуації хочете? Ви зобов'язані допомагати Україні себе захистити. Як Україна буде захищати вас через деякий час, тому що ви так само, як Європа, безсилі протистояти тому осі зла, такі як Росія, Китай, Іран, Північна Корея, Білорусь, Венесуела і ще ціла група людоїдів. Як би ми не відносилися один до одного, які б емоції ми не відчували один до одного, треба зрозуміти, що те, що сьогодні зібралося навколо Сполучених Штатів Америки, а це НАТО, Європа, Україна, Ізраїль, має бути зібрано до гурту, має бути створена коаліція демократії і свободи. Вона має відстояти сьогодні той світовий порядок, за який людство заплатило вісімдесятьма мільйонами життів. Перестаньте гратися програмами, які настільки ж далекі від нинішньої ситуації, як і нерозуміння вами, що війна у В'єтнамі і нинішня війна – це дві величезні різниці, що нинішня ситуація в міжнародних відносинах в світі не вкладається в шаблони, які малювалися до цього часу. Бо в цій ситуації ключову роль відіграє інформація. Та безглузда інформація, яка сьогодні періодично викидається з різних джерел і створює оцю, оце протистояння і напругу всередині самої коаліції демократії і свободи. Перше, що необхідно зробити, це на вищому політичному рівні заявити про створення такої коаліції, розвернути оборонно-промислові комплекси, створити спільне командування, сформувати спільний збройний кулак, розподілити його за принципами спеціалізації, надати допомогу Україні, надати допомогу Ізраїлю, паралізувати на сьогоднішній день противника і потім фрагментарно, наносячи йому удар з різних сторін, розгромити його. Те, про що сьогодні говорять в Сполучених Штатах Америки, воно лише буде розтягувати в часі, лише буде збільшувати кількість жертв. Зверніть увагу, в яку гарячку кинувся фюрер московський, коли Україна тільки почала доставати початки його систем, якими він без кінця погрожує Україні. Це означає, що він зажимається, він не розуміє, як себе далі вести. Вами оголошена пауза в цій ситуації приведе до того, що він відновить своє озброєння. Думайте, панове, думайте, але думати часу небагато. Залишилося до двадцятого Січня. Далі необхідно приймати буде швидкі рішення. Ось вам плани, пані і панове, Келлога, Трампа і всіх інших. Насправді ситуація ясно зрозуміла. Фюрер московський вже давно веде війну проти всіх країн демократії і свободи. Що не вистачає, я вам скажу, не вистачає здорового глузду, щоб відкрити очі і людям правду сказати. І ця правда багатьох, безперечно, налякає. Але краще ця правда, ніж брехлива, оманлива, золота пора, бо вона не настає в такій ситуації. Не за, немає за що їй наставати при такому перебігу подій у світі. Будьте здорові, здорового вам глузду, нам усім здоров'я, миру, перемоги і щоденних перемог кожному з нас. До побачення.